Яка світла оця доріжка, що виводить нас на самостійну дорогу. На ній ми зустрічаємо хороших і чуйних друзів. Перші кроки вступників Заліщицького радгоспу технікуму трохи не впевнені, але коли їм зустрічають старші товариші теплом і ласкою, то тривога розсівається і кроки стають впевненішими. Їм приклад показують старші. У врочистій обстановці Данилюку Петру Михайловичу, керівнику інтерклубу, вручають приз за перше місце в конкурсі «Наша країна. Союз Радянських Соціалістичних Республік», який був оголошений газетою «Молодь України». Директор вітає першокурсників з прийомом у технікум. Наступає незабутня і хвилююча мить для вступників – посвячення в студенти. Радісно б'ється серце, коли вручають студентський квиток. Після срібного розливу першого дзвоника приходять будні. Потрібно наполегливо працювати, щоб здобути високі знання. У цьому нам допомагають наші старші товариші, педагоги. На Всесоюзному дні бігуна в святкових змаганнях брали участь учні нашого технікуму, адже спорт – це здоров'я. І от на п'єдестал піднімаються переможці, і дуже приємно бачити серед них наших друзів, студентів.
А за хороше навчання і роботу в полі одна з груп була нагороджена поїздкою в місто-герой Ленінград. Хоч Ленінград зустрів нас хуртовиною і морозом, ми охоче слухали розповідь про Петропавловську фортецю, штаб революції Смольний, Ермітаж та інші музеї. П'ять днів перебування в цьому гостинному місті пролетіли непомітно, і нам не хотілося розставатися з новими друзями, але нас чекав рідний технікум. А з приходом весни у нас з'являються нові турботи, адже нас чекають поля, на яких ми вирощуємо помідори, огірки, баклажани та інші овочі. Та от уже й суниця доспіла, її збирають наші дбайливі руки. І людям приємно буде, коли суницю з поля повезуть у магазин. А у саду механізатори замінили ручну працю і боротьбу з бурянами ведуть складні механізми, щоб дерева могли вродити переповнені сонцем плоди.
На запрошення інтерклубу в дні святкування сорокаріччя Великої Перемоги нас відвідали газобудівники з Німецької Демократичної Республіки, члени бригади імені Зої Космодем'янської. Теплом і ласкою ставиться наша земля до гостей, а на всіх зустрічах хліб і сіль є найдорожчим гостинцем України. Друзі вшанували пам'ять героїв-визволителів нашого міста. Також вони відвідали клуб інтернаціональної дружби, ознайомилися з навчальним корпусом, з нашими досягненнями в труді і навчанні. Вони були вдячні своїм друзям-комсомольцям за гостинність, і на згадку про зустріч був посаджений сад дружби, який буде процвітати і увічнювати дружбу між німецьким і радянським народами. Після весни наступає літо, сама гаряча пора року. Механізатори виводять на поля могутні комбайни. А хліб у колосках дуже привабливий. Він золотиться на полі під ласкавим сонячним промінням. Швидко промайнув навчальний рік. Одні учні поїхали на навчання, інші закінчили навчання і вийшли в широкий світ. А технікум застиг, чекаючи на нові зустрічі, на нових вступників.